Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії. Ракета Х двадцять п'ять є однією з важливих розробок радянської школи озброєнь, яка й досі використовується у військах для виконання різних бойових завдань. Ця ракета належить до класу тактичних керованих авіаційних ракет повітря, поверхня і призначена для ураження різноманітних наземних та морських цілей з високою точністю. Розробка Х двадцять п'ять розпочалася ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у Союз Радянських Соціалістичних Республік, а на озброєння вона була прийнята у тисяча дев'ятсот сімдесятих, вона стала логічним продовженням розвитку більш ранніх систем, отримавши вдосконалене керування та більшу гнучкість застосування. Українські повітряні сили досі застосовують цю ракету, адже вона сумісна з великою кількістю радянських літаків, які залишаються на озброєнні, зокрема Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Міг двадцять сім та іншими. Х двадцять п'ять має модульну конструкцію, що дозволяє використовувати різні типи головок самонаведення залежно від характеру цілі. Існують варіанти з лазерним наведенням, радіолокаційним, а також телевізійним, що значно підвищує ефективність ураження. Така гнучкість робить ракету універсальним засобом, який можна застосовувати проти бронетехніки, командних пунктів, складів боєприпасів, мостів та інших стратегічно важливих об'єктів. Дальність пуску зазвичай становить від трьох до десяти кілометрів, що дозволяє літаку залишатися поза зоною дії деяких засобів протиповітряна оборона противника. Бойова частина ракети може бути осколково-фугасною або проникаючою, залежно від модифікації, і здатна завдати серйозних руйнувань навіть добре укріпленим цілям. Важливою перевагою Х двадцять п'ять є її відносно невелика маса, що дозволяє нести кілька ракет одночасно та зберігати хороші льотні характеристики літака-носія. Це збільшує ефективність бойових вильотів і дає змогу завдавати точкових ударів по кількох цілях за один захід. Українські військові цінують цю ракету за надійність і відносну простоту в експлуатації, а також за можливість інтеграції на літаках без суттєвих модернізацій. Навіть попри свій поважний вік, Х двадцять п'ять залишається актуальною зброєю, особливо коли йдеться про тактичні операції, де потрібна швидка реакція та точність. Сьогодні ця ракета активно використовується у збройних конфліктах, демонструючи свою здатність ефективно знищувати важливі цілі. Вона залишається важливим елементом арсеналу української авіації, адже забезпечує баланс між вартістю, точністю та ефективністю. Х двадцять п'ять довела свою боєздатність у багатьох операціях, а її модернізовані варіанти продовжують служити, підтримуючи бойовий потенціал авіаційних підрозділів.